Добрий день, мої любі майстри! Сьогодні у нас заняття по малюванню. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь лише тоді, коли відгадаєте загадку. Послухайте, хто в червонім фартушку пострибав по сніжку? Чи впізнали ви цю пташку, що шукає годівничку? Що це за пташка? Погляньте на картину. Ви сподівалися, червоногруда в червоному фартушку – це пташка Снігур. Ось сьогодні ми з вами його будемо і малювати. Снігур, діти, це напрочуд красива пташка, як ви бачите. Вона схожа на синичку, але в синички грудочка жовтого кольору, а у снігура червоного кольору. Снігурі мають чорну шапочку на голівці, ось бачите, і коротенький, але такий товстенький чорний дзьобик. Вам цікаво буде знати, що снігурі полюбляють такі ягоди, як калину і голубику. Але що саме цікаве, що вони не їдять саму м'якіть цих ягід, а вони їдять лише насіння, яке в цій ягоді зберігається. А саму м'якіть вони потім довго-довго щищають свого дзьобика, і воно це разом з насінням падає на землю, так проростає знову калина або горобина. Ось, діти, і приступимо до нашого заняття. Для роботи сьогодні нам потрібно будуть білий аркуш паперу А4, клейоночка, пензлики різної товщини, склянка з водою, гуашеві фарби, звичайно, ну і палітра, тому що ми будемо змішувати кольори. І так приступимо до заняття. Спочатку візьмемо не широкого вузенького пензлика і будемо малювати червоним кольором. В середній групі ми з вами малювали снігура ось такого на вітці, просто він сидів. А сьогодні ми будемо малювати снігура на гілочці. Почнемо, нам простий олівець сьогодні не потрібний буде. Якщо вам важко, можете скористатися. І ми почнемо малювати з тулуба нашого снігура. Ось такий овал зробимо. Снігурам холодно, і вони у нас такі товстенький тулуб отримується. Ось такий овал.
Зараз ми намітимо теж червоним, намітимо голівку нашому снігуру. Ось приблизно така голівка. Ось. І також намітимо йому крило одне, іншого крила видно не буде на малюнку. Ось отак крило намітимо. Ось десь таке крильце у нас буде. Ну, тепер, звичайно, ми замалюємо нашу грудку червоним. Трошки водички додамо. Коли розмальовуємо сам елемент, наприклад, тулуб, ми тоді додаємо, а коли ми контури лише наводимо, тоді густенькою фарбою. Ось поки так і залишимо, червоний колір нам поки не потрібен. А зараз ми добре помиємо нашого пензлика і візьмемо коричневу фарбу. Ми намалюємо нашу гілочку. Основна частина гілочки повинна доходити до животика, до тулуба нашого снігура. Десь така гілочка у нас. Тут ми намалюємо йому ще відростки. Гілочка, яка спочатку росте, вона знизу вона ширша. Ось так, а доверху вона все вужча і вужча. Так, ось так ще гілочку ми зробимо. І тут ще гілочка у нас така буде. Ось приблизно ось така гілочка у нас буде. Пензлика можемо, поки нам коричнева фарба не потрібна. І тепер ми беремо чорну фарбу. Чорною фарбою ми почнемо замальовувати. А, діти, ми ще не ми хвостика намалюємо чорною фарбою. Ми домалюємо нашій пташці хвостика чорною зразу фарбою.
Ось так. Ось такий хвостик у нас буде у снігура. І замалюємо все чорною фарбою хвостик. Тепер ми замалюємо півкрильця ось до серединки лише чорною фарбою. Бачите, на червоний колір чорна фарба накладується і не видно, тому нам простий олівець і не потрібний. До кінця замалюємо половину крильця, залишимо не замальованим. Ось так. Тепер ми сказали, що у нас шапочка червона, ой, чорна на голівці у снігура. І ми десь наполовину ось так собі відведемо таку полоску і зробимо йому ось таку шапочку. Зафарбуємо голівку. Ось така шапочка у нас отрималася. А тепер, дітки, я візьму палітру і змішаю трошки чорної фарби, помию пензлика і додам білої. Ми зробимо сірий колір, щоб ось так. Ще трошки можна чорної додати. Ось у нас отримався сірий колір. І за допомогою сірого кольору ми другу половину крильця домалюємо нашій пташці, а також намалюємо такий, домалюємо ще сірим кольором дзьобика нашій пташці. Такий трикутничок товстенький. Ось отак.
Ось такий дзьобика намалюємо йому, а також сірим кольором зробимо йому ось таке очко. Ось поки так. І поки більше чорним ми нічого не будемо малювати. Зараз ми з вами вернемося до червоного кольору і намітимо ягідки нашої калини. А ягідки нашої калини, діти, ми можемо скористатися ватною паличкою і намітити ягідки калини. Ось дивіться, поки ми поставимо такі кружечки. Ось тут у нас калина буде. Ось. Внизу можемо калину намалювати, ягідки. Ось. І тут намалюємо йому ягідок. Ви знаєте, що ягідки в калини зберігаються зимою на вітках, вони приваблюють всіх пташок. А тепер беремо пензлика, добре його промиваємо і будемо надавати бліки нашому снігуру, а також нашим ягідкам. Візьмемо білого кольору, пензлика вмочимо і на краю ось такі на нашому снігуру ось такі білі бліки створимо. А також шийка в нього ось так біленька. Потім погляньте, де крильце у нас чорне і сіре, ми йому зробимо ось такий малюночок. І теж зафарбуємо в білий колір. А також наведемо білою фарбою йому, як пір'я на крильцях, ось. І на хвостику такі ж мазочки. Ось. А також на голівці, де чорна шапочка, у нього теж є там пір'їнки трошки біленькі. Ось. Тепер такі ж бліки з білого кольору ми надамо нашим ягідкам. Ось малесенькі-малесенькі мазочки. Ось.
Як тінь падає, і вони здаються з однієї і сніжок ще й притрушує. Ось такі бліки на ягідки ми додали, а також можемо на наші гілочки додати. Ось такі бліки додали білого кольору на наші гілочки. Тепер, діти, візьмемо ми чорний ще фломастер, чорного кольору фарбу і додамо бліків чорненьких на ягодки. Зовсім кінчиком, кінчиком пензлика. Ось такі гарні ягідки у нас отримуються. Просто цяточку ставлю на ягідку. Ось. Трошки чорного я добавлю на животик нашому снігуру. Зовсім трошки. І чорним, де ми йому зробили очко, я йому зіничку з чорного крапку таку поставлю. Ось. Ось таке око. І тепер ми йому дзьобика, як розділимо на дві частинки, проведемо таку лінію і дзьобик йому ось так трошки відзначимо. Ось такий гарний снігур у нас уже получився. А зараз, дітки, ягідки ж повинні на чомусь триматися, тому ми до ягідок хвостики, де у нас коричневого фарбу візьмемо, зробимо нашим ягідкам хвостики, тонесенькі, тонесенькі, ось, тонесенькі, тонесенькі такі, як ниточки, це висять наші ягідки. Вони висять як зонтичком зроблені. І ще, звичайно, лапки нашому снігуру ми зробимо. Ось лапки, він же ж сидить на гілочці. Ось, діти, такий снігур у нас отримався. Ну, можна зафарбувати все, весь тон затонувати в синій колір, а можна скористатися знову нашими ватними паличками. Робота добігає кінця. Придамо нашому малюнку засніженості, щоб було видно, що це зимовий пейзаж, щоб наш снігур був засніжений, гарний.
Ось така гарна робота вийшла у мене. Погляньте на нашого снігура, який він гарний, який він засніжений, і ягідки, які у нього. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Не забувайте в зимовий час підготовити наших пташок. Їм дуже важко в такий період. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!